Сьогодні Кременчук знову отримав допомогу від Міжнародного дитячого фонду ООН – ЮНІСЕФ. Гуманітарний вантаж призначений дітлахам, які відвідують заклади позашкільної освіти. Оскільки загальноосвітні школи зараз працюють у Кременчуці в онлайн-режимі, особлива увага приділяється позашкіллю, адже діти відвідують ці заняття у змішаному режимі.
ЮНІСЕФ нам передало приладдя, яке допоможе діткам займатися різноманітною творчістю. І сьогодні ми це приладдя передали нашому центру позашкільної освіти «Академія майбутнього», а також будинку дитячої та юнацької творчості, об'єднанню дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Всього у нас більше десяти тисяч дітей відвідує заклади позашкільної освіти нашого міста.
ЮНІСЕФ вже тривалий час співпрацює з Україною та, зокрема, з Кременчуком. Така допомога є неоціненним вкладом у наше майбутнє, попри воєнний стан в Україні.
Ми щиро вдячні Міжнародному дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ, який співпрацює з нашим містом уже багато років і в рамках всесвітньої ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді», і в рамках цієї допомоги, яка надається зараз Україні.
Під час вручення комплектів навчального приладдя учні Кременчуцької академії майбутнього подякували Міжнародному фонду та кременчуцькій владі, продемонструвавши свої таланти.
З тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу.
Ти на землі людина, ти, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Настя займається в академії майбутнього. Дівчина вдячна за таку підтримку.
Я вважаю, що вона дуже важлива, бо багато є е, переселенців і їм дуже потрібна підтримка.
Аліна дуже рада, що сьогодні вони отримали нове приладдя для навчання від ЮНІСЕФ, яке зробить їхні заняття яскравішими.
Це дуже для нас важливо, така підтримка дає нам силу духу. Для дітей це буде розвивати їх інтелект, вони будуть там малювати, конкурси всякі. Це цікаво.
Сьогодні вихованці академії вже мали можливість спробувати дещо з нового приладдя. На чорній графітовій дошці маленька Маша зобразила національну символіку. Дівчинка радіє тому, що отримала нові канцтовари.
Они такие классные, что ух, я, я всегда таки мечтала. Я нарисовала э, квіти, чорнобривці, м, е, лелеку, е, ще м, калину, вербу. Це народні м, е, символи.
У Кременчуці нині проживає велика кількість дітей з родин вимушених переселенців. Вони, як ніхто інший, потребують нашої турботи. Інтерактивне навчання у позашкільному закладі з новим обладнанням дасть їм змогу відволіктися від жахливих реалій війни та поринути у дитинство. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.